Показую покупки, які здійснили сьогодні до Нового року Вікуля з Артемом. В першу чергу купили в Варусі продукти. Ось таку салямі, ковбаса Софіївська. Оця паличка 320 грам коштує 79 гривень 90 копійок. Хліб бородинський, але він трішки не такий, як в АТБ ми купуємо. Ось такий він. Нарізний. 400 грам і коштує 27 гривень 30 копійок. Як для такого кусочка трішки дороговато. Не вважаєш, Віка?
Подивимось, який буде на смак.
На смак. А, ще не брали такого ви тоді собі?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Так, це далі продовжуємо у Варусі. Взяли шпроти ось такі. Ой. Так, 240 грам теж коштують 79 гривень 90 копійок, як і паличка салямі. І це була, до речі, акція. А без акції вони коштують 125 гривень, сказала моя онучка. Так, взяли іще ікру лососеву, 80 грам, коштує 149 гривень 90 копійок. Акція ні? По акції, сказала Віка. Так, взяли масло. Масло солодковершкове, 82% жиру, 180 грам, молокія, коштує 59 гривень 90 копійок. Без акції.
По акції, конечно.
По акції, а з акцією тоді ж скільки воно там у Варусі коштує?
Гривень 80.
Гривень 80, ну нічого собі. Оце такі покупки, які вони здійснили в Варусі. А іще зробили покупочки в АТБ. Це ось такий багет. Коштує він 25 гривень 90 копійок. Взяли м'яту, ось таку упаковочку. Це щоб мохіто робити.
Ну, з джином мішать.
З джином, да? А, мені подобається мохіто без неспиртове. Оце 50 грам коштує 35 гривень 90 копійок. Ну, на Новий рік можна собі дозволити, бо в нас тут не виросла в огороді. Так, кола. Кола з цукром 2 літра і кола без цукру 2 літра. По 44 гривни 60 копійок.
Так, далі. Далі взяли отаку бутилочку швепсу. 750 мл, коштує 27 гривень 50 копійок. Сьомга. Сьомга по акції. 210 грам, 189 гривень 90 копійок. І ще взяли джин. Так, 710 мілілітрів тут. 37,5% спирту з полуницею. І оце бутилочка коштує 400 гривень 90 копійок. Так, і ще. Оце в АТБ вже все. Далі брали десь. Віка не пам'ятає, де і яка ціна. Взяли ось таку памелу на новорічний стіл. І от такі 4 хурми. Теж ціни не пам'ятаємо. Ну, ось такі покупочки Артем з Вікою здійснили до новорічного столу. Ну, а так, салати ми зробили. Що у нас салати? Шуба
І мімоза.
і мімоза. І я зробила картоплю тушену в духовці. Ну, раніше ми називали це жаркоє. Сказати, картошка по-селянськи, це не така. Ну, ось як жаркоє.